Харчовий експеримент. Пальмова олія, що не плавиться навіть у спеку, і білила в молочних продуктах. Недобросовісні виробники дбають про надприбутки і частенько забувають про якість. До харчів колотять дешеві складники, а щоб вони не псувалися – консерванти. На етикетках зазвичай цього не пишуть. Далі побачите, як наші журналісти масло перевіряли.
Масло, яке не бачило корови. Минулого тижня ми їли сир, до якого виробник наколотив дев'яносто відсотків рослинної олії. Сьогодні купуємо та перевіряємо вершкове масло. Як обрати справжнє, цікавимось у хмельничан.
Ну, на смак, щоб було саме смачне, ну, я знаю, по жирності вибираю. Ну, я люблю наш виробник, наш місцевий.
Купляю. <laughs> Саме лучше, знаєте, що, ну, кажуть, що дорожнянський і віньковецький ніби, ну, я, я не знаю. Саме лучше білоруське. Да. Бо наші там всякі пхають.
Так, щоб справжнє, навіть не знаю. А зараз разве є справжнє масло?
тридцять літрів. Саме стільки потрібно молока, аби виготовити кілограм масла. Згідно з державними стандартами, маслом можна назвати продукт, виготовлений лише із коров'ячого молока, без застосування харчових домішок. А на початку дев'яностих на столи українців підступно проник і спред. Його виробники видають за справжнє масло.
Спред – це є композиція, яка виготовляється на основі рослинного і тваринного молочного жиру. Масло, якщо ми скажемо, то масло виготовляється тільки на основі молочного жиру, на основі молока коров'ячого питного. Ось така різниця між спредом і маслом.
Тим, хто робить однозначний вибір на користь масла, не завадило б знати про якість цього продукту. У магазині ми купуємо найпопулярніше, яке користується попитом у містян.
А давайте нам саме найпопулярніше, яке часто-часто беруть люди.
Деражню вам запропоную тоді за чотирнадцять тридцять. Молокію Тернопіль нас хорошо беруть. Беруть сир, е, клуб сиру доволі непогано. Наш молочний, тому що дешевший. п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійочок буде зараз.
Державне підприємство «Хмельницькстандартметрологія» взялось допомогти нам дослідити чотири види масла. Готуємо його до аналізу. Наскільки вершкове якісне і чи не наколотили виробники сюди усіляких домішок, дізнаємось за кілька днів. Що ж насправді хмельничани мастять на хліб? Експерти звертали увагу на склад жирів, наявність антибіотиків, кишкової палички.
Селянське від сімдесяти двох відсотків до сімдесяти дев'яти відсотків, бутербродне від шістдесяти одного відсотка до сімдесяти двох відсотків. І цей жир все перевіряється у нас, і тоді ми можемо сказати, це масло бутербродне чи воно селянське, це масло вершкове екстра. Залежить від кількості вмісту жиру в ньому.
Найкращими за усіма показниками є тернопільське, деражнянське та масло із Полтави. Оцінку погано отримало старокостянтинівське за наявність рослинного жиру.
Результати нашого аналізу показали, що у нас було чотири зразка, які були пронумеровані під номером один, два, три, чотири. Зразок номер один, три і чотири виготовлений на основі молочного жиру. Тобто зразок, який відповідає вимогам Державного стандарту України на масло вершкове. Зразок номер два в своєму складі містить десять відсотків рослинного жиру. І даний зразок не може називатися маслом, а даний зразок повинен називатися спредом. Відповідно на це масло повинна бути і дешевша ціна.
Таке страшне масло, як його малюють. Йдеться про продукцію, що містить рослинні жири, яких у маслі згідно з рецептурою та державними стандартами взагалі не повинно бути. Чи є у молочному продукті рослинна олія, можна визначити і у домашніх умовах.
Дістаєте масло з холодильника.
Якщо масло не кришиться і легко маститься на хліб, то це не масло, а спред. Ірина Поліщук, Сергій Рудий, Юрій Сова. Новини тридцять третій канал.